Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, відбулася перша пресконференція, присвячена поєдинку надважкій вазі між Тайсоном Ф'юрі та Арсланбеком Махмудовим, які зробили свої заяви перед боєм, який відбудеться одинадцятого квітня у Лондоні на стадіоні Тоттенхем Хотспур, а трансляція буде в нашому Telegram-каналі. Махмудов заявив: «Перш за все хочу подякувати за цю можливість, для мене це велика честь. Я був дуже щасливий, коли почув про цю новину, бо все своє життя йду до цієї мети. Мене так виховували батьки і рідні. Ще з десяти років мені говорили, що я стану чемпіоном. Я продовжую йти до своєї цілі і насолоджуюся цим шляхом. І з нетерпінням чекаю одинадцятого квітня, щоб зробити великий крок уперед. Десять років тому я фотографувався з Тайсоном Ф'юрі як фанат. Тоді я ще навіть не мав контракту, а він уже був чемпіоном світу, легендою боксу. А сьогодні я тут і готуюся битися з ним. Для мене це знак, що мрії стають реальністю. Я прийшов у бокс, щоб створити свою спадщину. Я вірю, що зараз правильний момент для цього бою. Тайсон має величезний досвід, він великий чемпіон, але це мене не лякає. Я готуюся до складного поєдинку і знаю, що одинадцятого квітня ми покажемо справжню війну в ринзі. Поразка від Кабаєла багато чого мене навчила. Вона показала, над чим потрібно працювати і де ставати кращим. Я зробив висновки, став сильнішим психологічно і фізично. Цей досвід тільки додав мені мотивації. Я вже бився у ворожій атмосфері, коли проти мене були тисячі фанатів. І якщо увесь стадіон буде не на моєму боці, це мене не зупинить. Я вмію зберігати холодну голову і робити свою роботу. Я знаю, що можу пройти всю дистанцію, і знаю, що можу закінчити бій достроково. Я готовий до будь-якого сценарію. Я будував свою кар'єру на нокаутах і вірю у свій удар. Я виходжу в ринг, щоб перемогти, довести собі й усім, хто я є, і зробити ще один крок до своєї мрії. Щодо Тайсона Ф'юрі, то він дуже багато наговорив, тому я зробив вижимку без втрати контексту. Як Дональд Трамп хоче зробити Америку знову великою, так я хочу зробити бокс знову великим. Саме тому я тут, саме тому я повернувся. Я тут з однією єдиною метою – зробити бокс знову великим. Коли я пішов на пенсію, бокс став нуднішим. Правда в тому, що цей спорт на піку лише тоді, коли я активно б'юся. Я повернувся не заради грошей, не заради слави, я повернувся, бо це моя робота, моя пристрасть і моє життя. Я насолоджувався пенсією, знімався в шоу, робив документальний фільм, подорожував, жив красивим життям. Але в якийсь момент розумієш, тобі знову потрібно йти працювати. А моя робота – це ринг. Мені тридцять сім років, і що з того? Великі чемпіони билися й після сорока. Вік – це лише цифра. Я почуваюся свіжим, швидким, сильним. Я не втратив нічого, я в самому розквіті. Я тренуюся в Таїланді, бо сонце робить тебе щасливим. В Англії все по-іншому. Там ти прокидаєшся і йде дощ, і ти стаєш нещасним. А в Таїланді прокинувся, сонце вперед. Там я ожив, перезавантажився, став голодним до боїв. Я тренуюся жорстко по-старому. Щодня знищую себе в залі. І одинадцятого квітня я буду ще кращим, ніж зараз. Мій суперник Махмудов великий небезпечний нокаутер. І саме тому я його вибрав. Легкі бої мене не цікавлять. Мені потрібні небезпечні чоловіки, які змушують мене готуватися по-справжньому. Я не відчуваю тиску. У мене немає поясів, які потрібно захищати. Я просто виходжу, щоб робити те, що вмію найкраще – битися.
Критики? Мене не цікавлять думки вівців. Леву байдуже, що про нього думає стадо. Я вдячний Богові за своє життя, за свій шлях, за всі злети й падіння. Я знаю одне: життя коротке, і не можна нічого відкладати на потім. Якщо ти щось любиш, роби це зараз. Я повернувся, бо люблю бокс. Я повернувся, щоб влаштовувати шоу. Я повернувся, щоб нокаутувати. Мій прогноз – великий правий удар. Нокаут. Приблизно в шостому раунді. Після цього боксери встали та провели битву поглядів. Ну а поки що все, чекай всіх в телеграмі на трансляції.